Чи є ще якісь кроки, які ти як CEO плануєш зробити за свою каденцію для того, щоб витягнути Укрзалізницю з совка і перетворити це на там ефективну компанію, яка буде робити внесок в бюджет, а не
Ми сьогодні якраз і робимо внесок в бюджет, а з бюджету ще, на відміну від європейських країн, не отримуємо фінансування, ну, принаймні на операційні видатки отримали хіба що на капекс. В рази менше, ніж європейські партнери. Перше, нам треба розуміти, що якщо це компанія, є причинно-наслідковий зв'язок. Якщо в два рази впали обсяги вантажів, то, відповідно, є вплив на наші можливості сплачувати кошти. І це диво, що ми зараз втримуємо людей, знаходимо можливості навіть підтягувати певні соціальні виплати, і це реалії. І далі треба з людьми бути чесними і казати: от дивіться, є тема підняття тарифів. Нам вдалося переконати, левова частка йде на заробітні плати. Є тема державної підтримки, профінансує держава, знайде можливість у військовий час відірвати від інших критичних статей, кинути сюди, будуть додаткові ресурси на заробітні плати. Вони з повітря ці кошти не зваляться. І це перший крок в перемозі над совком, просто зрозуміти, що це є компанія, яка є дохідна частина, яка видаткова. Вони мають балансуватися. Це раз. Друге, якщо говорити про совок з точки зору клієнтської якості, звичайно, є конкретні кроки, і вони в такому циклі, вони починаються від купівлі квитків. Це, ну, ми в більшості вже подолали каси, які асоціювалися з квитками, ці всі прикасові бариги. Це є зараз онлайн, зручний, один з найбільш рейтингованіших українських додатків, найпопулярніших. Тобто тут, в моєму розумінні, так, і там 4,7, здається, позитивні відгуки.
4 мільйони завантажень.
Тобто канали продажів, ну, на мою думку, на мою оцінку, це вже далеко не совок, це один з, ну, точно співставний з ринковими продукт. Далі, вокзали, це другий етап. То ти купив квиток, далі ти прийшов на вокзал. Тут ще довга дорога в дюнах, але на прикладі Київського вокзалу, Львівського і один за одним ці 93 вокзали, за 3-4 роки я впевнений, що вокзали буде не пізнати. Одна з таких найбільш складних історій – це ще зробити їх безбар'єрними. От, ну, для мене совок – це історія, що якщо ти з візочком, ще щось, нам на тебе насрати, йди як хочеш, от там підіймайся по сходинкам. Тому якраз тут важливий взірець буде, коли вони будуть безбар'єрними.